Стратегічно важливе для росіян село, яке б вивело їх до столиці. 2 роки тому битва за Мощун стала однією з найважливіших битв на початку повномасштабного вторгнення. У село на Київщині з населенням трохи більше як 1000 осіб до війни росіяни кинули своїх найкваліфікованіших військових. 2 тижні оборони і Мощун вистояв та відбив атаки ворога. Як нині живуть мешканці села, що став форпостом, про що мріють оборонці та кому завдячують життям, розповість Олександра Кулібаба.
Пані Парасковія щодня пильно вдивляється у вікно свого модульного дерев'яного будиночку. Там за склом залишки цегли від її двоповерхового дому. Його з чоловіком будували самостійно. Будинок стояв би ще не один рік, якби у лютому 22-го не завітали росіяни.
Син, мам, війна. Яка війна, кажу? Війна, каже, русські напали на нас. Ідуть з Білорусі. Треба ховатися в погреб. Я не могла повірити, що це війна, що це буде війна. Я не могла в це повірити навіть. Думаю, це вони перелетять, куди їм там треба.
Будинок згорів у середині березня. Жінка з сином встигли евакуюватися з села. Засмучуватися чи горювати за вже минулим життям жінка собі не дозволяє.
Ну, нема то й нема, у всіх нема, та й в мене нема. Ви знаєте, я почала плакати тільки за будинком, що коли вивозили, ну, все, що залишилося з нього, вивозили. <laughs> Тоді я тільки плакала. А так, пойду подивлюсь, ну що нема нічого, мені і те жалко, і те жалко. Ну, 50 років строїлись.
Нині вже рік живе у модульному будиночку. Його за кілька місяців звели благодійники. Жінка каже, нема на що скаржитися. В оселі тепло, а більше нічого й не треба.
Оце було, тут вход був, тут ми заходили, там воно скважина на газ, там ото погріб, там друга скважина є. Ну, тут стояли такі ще, тут сарай стояв.
А зараз оце дивитися на це місце. Які відчуття?
Так щось починає зжиматися всередині. Я коли вивозили оце все, я плакала.
Заходимо до нашого подвір'я, де був наш будинок.
А це вже пан Вадим, місцевий підприємець, корінний мешканець Мощуна та один з найголовніших людей у селі, бо у перші дні вторгнення тут координував з синами багато процесів. Як перепригував свій паркан, коли рятував сім'ю від пожежі у будинку, не пам'ятає. Пригадує, як на руках у згорнутому халаті виносив маленьку онучку. Онуків у чоловіка 10.
Будинок здоровий був, 5 днів горів.
Ну, я витягнув туди всю сім'ю, живу, здорову. Навіть син, який з ночної дежурства був, і того витягнули. Живий, здоровий, зараз воює. Хто чим займався тоді? Ми доставляли муку, дрожжі, всі працювали. Хлопці, ми на машинах їздили, солярка, все, що можна було. Доставали це перві дні. Потім і зброю навіть возили.
У пана Вадима є мрія. Після війни хоче на місці спаленого росіянами будинку побудувати велике укриття.
Нічого. Головне, закінчиться війна, подзаробимо денег і зроблю, щоб хватило на весь куток тут. А там далі там є місце, там побудуємо, другий буде.
Це пан Олександр з дружиною Наталією. У них росіяни 2 роки тому відібрали найдорожче – сина Андрія.
Ми знаходимося в бліндажі, біля бліндажа, де загинув мій син. Побратими, які приїхали, які залишились живими, розповіли, як це сталося. І це місце святе для нас.
Андрій Редько у складі 72-ї бригади пішов до війська ще в 2015-му. Півтора роки служив і в 2022-му повернувся обороняти рідний Мощун.
Був дуже сильний артилерійський обстріл системи «Град», а потім прицільний мінометний вогонь. Вони, декілька чоловік було у бліндажі. Він отримав осколкове поранення в груди з пошкодженням внутрішніх органів.
Імена 118 захисників Мощуна вшанував і президент України Володимир Зеленський.
Саме тут, в боях за Мощун, неподалік в боях за Гостомель, за Ірпінь, за інші наші міста, села Київщини була визначена доля України, української столиці. Тоді вдалося не просто не пустити російську армію в Київ, тоді усім у світі стало очевидно, якими є українці і що таке путінська Росія.
Сергій Доброволець з 2014-го брав і продовжує брати участь у, без сумнівів, історичних подіях.
Тоді з перших днів і весь цей час була просто невимовна лють, було, як так, як вони посміли сюди прийти і тут у нас щось чіпати.
Побратими, керівники, військові, добровольці, прошу зараз стати трошечки ближче до сцени, і ми продовжимо нашу з вами зворушливу вдачу.
От єдине, що було, я добре пам'ятаю цю лють, і от вона тримала все. Не було ні досвіду, ні якихось навичок, але лють тримала все і всіх.
Нині ж Мощун сподівається на відбудову, бо 90% мешканців втратили свої домівки і живуть у модульних будинках або ж виїхали. Олександра Кулібаба, Андрій Сокуренко, Павло Бондаренко та Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.